Сьогодні ми відвідали будівництво реабілітаційного центру 4.5.0. Чітко фіксуємо, що роботи почалися вчасно, йдуть по графіку. Зараз проводяться роботи стосовно добудови, яка передбачена у проєкті, де буде знаходитися басейн та спортивна зала. Бачимо позаду котлован, де формується сьогодні фундамент. Роботи йдуть відповідно по графіку. Я думаю, що трудностей на даний час немає. Перша черга передбачає демонтаж всіх внутрішніх перегородок в діючій будівлі для того, щоб створити всі умови для формування вже проектних кімнат, які передбачені палат, коридорів, ліфтів і так далі. А також будівництво додаткової будівлі, яка в себе включає басейн та спортзали, які передбачені також першою чергою. Важливо те, що цей реабілітаційний центр буде багатопрофільний, він буде створювати всі умови для того, щоб проходили реабілітацію як військові, так і цивільні, які постраждали фізично, ментально, психологічно і так далі. Ми також налагоджуємо сьогодні співпрацю з Хорватією, яка має потужний досвід в реабілітації військовослужбовців, які приймали участь у подіях, які відбувалися в Хорватії, військових подіях. Незважаючи на те, що Закарпаття знаходиться найдальше від військових дій, в той же час ми розуміємо свою відповідальність, і саме реалізація цього проекту дасть можливість реабілітувати велику кількість населення України. І в майбутньому цей реабілітаційний центр набуде статусу загальнонаціонального і буде надавати можливість проходження реабілітації всім громадянам України, які цього потребують.